Вітаю! Працюємо з сторінкою 13, номери 45, 48. Починаємо ми розминку спочатку прикладами, які і раніше робили. 60, не нова тема, а з повторення. 60 і 18 десятки до десятків. І зверніть увагу, тренування ми із круглих чисел додаємо, так, або із круглих чисел віднімаємо. Трошки актуалізуємо в голові роботу з круглими числами. 66 десятків і 1 десяток. У нас що десятки, одиниці до одиниць. 6, 1, 7, 0, 8, 8. Так, 34, 7, о, 70. 7 і 2, 90, 4, 20, 10 мінус 8, 2, 83, 10 мінус 7, 3, 43, 64, 80, 10 мінус 9, 1, 20, 10 мінус 2, 8. Тепер так само, таким самим чином, як вчора. Спочатку роблю ось ці на плюс приклади виконуємо, а потім робимо на мінус. Спочатку додавання, а потім віднімання. На плюс утворюємо 10. 10 – це 8 і 2. 10 – це 6 і 4. 10 – це 8 і 2. 10 – це 6 і 4. Далі 17 мінус 2 – 15. 35 мінус 4 – 31. 24 мінус 2 – 22. 17 – це 4 і 13. 38 тепер плюс 2 – 40. І 15 переносимо 55. 46 і 4 – 50, плюс 31 переносимо 81. 48 і 2 – 50, плюс 22 дорівнює 72. 80 плюс 13 дорівнює 93. Зробили. Тепер пішов мінус.
Мінус, мінус, мінус і мінус. Віднімаємо трохи менше. 23 мінус 15 не можемо віднімати. Віднімаємо 13. 82 віднімаємо 42. 55 віднімаємо 25. 53 віднімаємо 33. 15 мінус 13 – 2. 44 мінус 42 – 2. 27 мінус 25 – 2. 39 мінус 33 – 6. 23 мінус 13 – 10, мінус 2. Дивіться, у нас тут хоч плюс, але дія вся мінус, тому ми і першу, і другу частину віднімаємо. 8. 82 мінус 42 – 40, і відняти 2 – 38. 55 мінус 25 – 30, відняти 2 – 28. 53 мінус 33 – 20, мінус 6 дорівнює 14. Ось таким чином опрацьовуємо ці два номери. Йдемо далі. Далі у нас задача. Причому нам можна вибрати задачу. Я розберу обидві. Ага. Зараз клітиночки зроблю. Ось у мене клітиночка є. І ось сюди ми ставимо задачі. Прекрасно. Так, 47. Задача 47, 1. Сашко зліпив зі снігу 15 фігур. На сонці так, розтануло, зліпив ще 9 фігур. Скільки фігур зі снігу стало в Сашка? Дивіться, зліпив, розтануло, знову зліпив. Ось так ми і записуємо, як було. Тобто, що у нас зліпив? Було на початок. Можна написати знову, ну, теж зліпив можна написати. Було 15 фігур. Розтануло.
7 фігур. Зліпив ще, зліпив 9 фігур. Стало невідомо. Розв'язання. Що було, ось так ми і робимо. Було і розтануло. Було, розтануло. Це збільшилось чи зменшилось? Були фігури, а потім розтануло. Зменшилось, значить мінус. Шукаємо 15 мінус 7 дорівнює 8 фігур. Це у нас що стало спочатку, до того, як він зліпив ще. І так, тепер 8 фігур, він зліпив 9. Зліпив – це збільшення, тому додавання. До 8 ми додаємо 9, отримуємо 17 фігур. І це у нас буде вже відповідь. Вісімку ми отримали для виразу 15 мінус 7, додали 9, дорівнює 17. Відповідь. 17 фігур стало. І задача 47.2. Аналогічно. У нас хто? Наталка, Софійка зліпила, Тарас решту, і тут скільки всього вони зліпили? Діти. Ну, дивимось. Наталка, Софійка і Тарас. Наталка 5 куль снігових, Софійка 4 кулі, Тарас решту. Всього діти зліпили 18. Дивимось. Ціле 18, частинка невідома. Розв'язання. Щоб знайти частинку, треба від цілого відняти відому частинку. Ціле знаємо, частинка не знаємо, але можемо порахувати. 5 додати 4 – це буде 9. Фігур – це Наталка та Софійка зліпили. І тепер від всього забираємо цю відому частину. Залишається частинка Тараса. 18 було в умові, замість дев'ятки пишемо 5 додати 4. Відповідь.
9 фігур. Ой, куль. Так. 9 снігових куль зліпив Тарас. Так, є. І останнє у нас на цій сторінці прямокутник. Знову згадуємо, що таке прямокутник. Це чотирикутник з прямими кутами. Так, мабуть, от десь. Ага. Ні, ще треба. Треба із прямокутників зробити клітиночки. Ось квадрати є вже. Все. Накресли прямокутник зі сторонами 2 і 10 см. Нагадуємо, що прямокутник – це у нас чотирикутна форма, наш зошит прямокутної форми. Можна обговорити ще в кімнаті, показати, які є предмети прямокутні. І два вимірювання у прямокутника. Довша сторона називається довжина, менша сторона коротша називається ширина. Що більше, 2 чи 10? 10. Значить, починаємо 10. 1 сантиметр – це дві клітинки у нас. Теж це пам'ятаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Здається, так. 2 сантиметри – це 4 клітинки у нас. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все точно. Раз, два, три, чотири клітинки вниз. Я будую таким чином, мені тут зручно. 2 сантиметри і 2 сантиметри. І далі підписуємо, що у нас 10 сантиметрів, 2 сантиметри. Все. Весь матеріал уроку опрацьовано.